Сьогодні вранці армія РФ атакувала Чернігів. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, росіяни задали удару по одному з підприємств у Чернігові. Там виникла пожежа. Також уламки одного з безпілотників впали на присадибній ділянці на околиці Чернігова. Інформації щодо травмованих чи загиблих немає. Прокинулись від від такого голосного всього. Там ми ж там живемо поруч. Взагалі то проснулася інтуїтивно, навіть ще нічого не чула, А потім почула один вибух, потім шахет, потім ще вибух. Так, так до самого ранку і тут, до останнього, який ще літав тут десь годинку назад. Тут і що такое твориться, Ночами ж не спиш. Так, сину, ти то ж. Я тобі і позвонив, мама швидко вийди, опустись уніс сюди і сам прибіжала. Ну, я бачила і слышала, як отам рванула, утром стала, до окна подошла. Так вот так напрямую в окно, вот здесь вот так Так, так страшно рвануло. Огонь такой був. А потім знову чотири рази слышала. В 11 годині дня в одному з телеграм-каналів з'явилося відео вибуху на даху багатоповерхівки у Чернігові. Жителі цього будинку повідомили, що публікація неправдива. Це підтвердили у прес-службі міської ради. Мені жена спочатку дзвонить, потім я захожу в телеграм, бачу відео. У мене волосся дибом, у мене ну, на візуал, інформація я приймаю добре, бачу наш дом. Я одразу дзвонок, що ми нічого не слышали, нічого не бачили, нічого не знаємо. Потім давай інформацію скроліти, там, змотрети пишут фейк. До котів пролетів з роботи. Я люблю своїх котів просто. А, все, що можна сказати? Четверо чи так правильно? Я не знаю. А як ви дізналися про те, що приділяє? Подруга набрала по телефону, сказала, що твій дом, але який точно не сказала. Як бачите, так, да, хорошо, що все добре, і люди живі, і коти живі. Катерина Сірук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.